Відповідь вам надасть інша особа, яка е, присутня і на українському ринку, і на російському ринку, і на білоруському ринку, а саме Іван Гавран. Він е, старший інспектор сертифікаційного органу «Органік Стандарт». Його виступ пізніше, але я думаю, на, саме на ваше запитання краще, ніж він не відповість, бо він Україну е, якби відвідує всі господарства, Росію і Білорусь, тому він найкраще відповість на це запитання.
А, Відносно наших сусідів, по-перше, в Росії немає своєї сертифікації, і сама сертифікація там настільки на низькому рівні, в основному в них імпорт органічної продукції. Переважно. А в Білорусі переважно сертифікуються дикороси, от, іншими сертифікаційними компаніями, і вже це третій рік, як Органік Стандарт сертифікує рослинництво, аквакультуру і з цього року і тваринництво в Білорусі.
Uh, in Belarus, they certify wild collection products by other certifying, and uh, they have been uh, certifying aquaculture and plant production as well as uh, agriculture and animal husbandry in Russia for three years.
І в Білорусі темпи досить позитивні.
And the temples are, are very promising.
Тобто з кожним роком кількість зростає майже вдвічі.
Uh, yeah, Belarus and uh, the the market has market and the, the sector sector is developing.
Побачимо, який цей рік буде. Молдова свій специфічний ринок, це одна із перших країн, яка прийняла стандарт з органічного сільського господарства.
Um, Moldova has a very specific market. It's one one of uh, the first uh, companies that have uh, organic registration, and they have own certifying uh, company.
В них є своя сертифікаційна компанія, їх також сертифікують інші сертифікаційні компанії з інших країн.
Uh, also, uh, there are international uh, certifying companies working, and it's also developing uh, steadily.
І там досить активно все розвивається. В Україні ж, крім Organic Standard, ще є, заїжджають, працюють ще тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять щороку різна кількість сертифікаційних компаній з різних країн.
Uh, in Ukraine, uh, there are also other certifying bodies uh, that are coming from different countries, but it, it's market and it's competitive.
Але це, це ринок. І роботи вистачає всім. Нагадаю? Будь ласка.